Вчора і сьогодні ми чули в першому читанні з послання апостола Павла до Коринтян, як Павло дуже відважно говорить правду до спільноти, до спільноти в Коринті. Вчора ми чули про розпусту. Ми сьогодні з отцем Сергієм їхали і слухали проповідь, яку вчора говорив отець Петро, тому знаємо, про що ви вчора теж чули. Але сьогодні Павло продовжує цю саму тему і говорить, що для вас, каже, якби для спільноти, для вас, які належите до християнської спільноти, є поразкою, що ви маєте судові справи. Тобто апостол говорить, що між людьми, які належали до спільноти, почалися якісь непорозуміння, вони почали кривдити один одного, жити нечесно, жити в брехні, обманювати і так далі. Розуміємо, що тоді, коли апостол Павло писав е, цей лист, то спільнота християн була дуже маленькою. Звичайно, е, спільноти розросталися, але все ж таки це ще були маленькі спільноти. Це не так, як зараз, що майже всі є християнами в нашому середовищі. Вони жили між язичниками, і між цими язичниками вони були тими, які повірили в Ісуса, пішли за Ісусом. І апостол Павло говорить, що якщо ви християни, то ви не можете так жити, як язичники. А вчора ми чули в тому читанні навіть, що апостол говорить, що навіть язичники так не живуть, не роблять те, що ви робите, те, що ми чуємо про розпусту. Сьогодні е, говорить про різні такі справи, особливо про нечесність, <clears throat> про те, що є християни, але апостол не називає їх християнами, він їх називає святими. Тобто ті, які повірили в Ісуса, їх називали святими. В посланнях апостола Павла часто можна це зустріти, що він звертається до святих. Це не означає до тих, які вже в небі. Це означає до так, як ми є християнами, і Павло називав би сьогодні нас святими. Це ми би сказали, а, та ми не святі, ми грішні. Але через нашу приналежність до Ісуса, через хрещення, ми стали святими. Так? І йдемо до цієї святості. Апостол говорить, що є люди, які живуть нечесно. І він на це звертає увагу, він це конкретно називає.
В нас десь є така тенденція, що говорити, що як людина собі живе, то так хай живе. Якщо ми знаємо, що хтось, наприклад, не виплачує заробітну плату своїм робітникам, хтось бере хабарі на роботі, хтось не платить податки, тобто будь-яка нечесність в житті, то ми скажемо, то це його справа, це її справа, це відповідальність цієї людини перед Богом. Павло так не робив. Він прямо, чесно говорив до спільноти, що ви робите такі і такі гріхи, так жити не можна. Каже Павло, не обманюйте себе, не обманюйте себе, що гріх веде не до Божого Царства. Каже апостол Павло, що неправедні не успадкують Божого Царства. Що це означає? Це означає, що неправедність, гріх, злоба, кривда і так далі веде не до Божого Царства. Чи людина може увійти до Божого Царства, яка робить гріхи? Може, тому що за нас, грішників, Ісус віддав життя. Він хоче, щоб ми туди увійшли. Але апостол нам підкреслює, що гріх, якби він веде в іншому напрямку, не до Божого Царства, але напрямок гріха – це до пекла. Гріх – це дорога до пекла. Звичайно, якщо ми свій гріх визнаємо, якщо ми сповідаємося, жаліємо за свої гріхи, то ми е, йдемо до Бога. І апостол Павло і про це говорить. Він каже, що деякі з вас були такими, тобто жили в гріхах, жили е, в цих слабкостях постійно, але ви обмилися, освятилися і виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа. До Божого Царства нас веде Ісус. Він є дорогою до Божого Царства. Коли ми є з Ним, тоді ми йдемо в правильному напрямку. Коли ми робимо гріх, ми відвертаємося від Бога, йдемо в іншому напрямку. І чуємо сьогодні в Євангелії, що Ісус запрошує апостолів йти разом із Ним до Божого Царства. Тобто Він пропонує їм жити іншими цінностями, цінністю любові, цінністю пробачення, чесності, підтримки один одного, а не кривдити один одного, не засуджувати один одного, не використовувати один одного для свого якогось збагачення чи свого задоволення. Бо Павло про це говорить, що До Божого Царства не ввійдуть, не йдуть користолюбці, тобто той, хто використовує іншу людину для себе, для своїх якихось цілей. А скільки цього в нас є? Дорогі, це, це перше читання сьогоднішнє, де апостол Павло перераховує різні гріхи, це чудовий іспит совісті для нас. Коли хтось приходить на сповідь і каже, та я гріхів не маю, лише там щось такого недоброго подумав і все. Тут, якщо прочитаємо тільки це одне читання, скільки можемо в собі знайти гріхів, своїх слабкостей, і маємо з чим іти до сповіді, маємо за що просити в Бога пробачення. Ісус сьогодні запрошує, так як апостолів, запрошує і нас іти разом із Ним дорогою до Божого Царства. Амінь.